Друзі, всім привіт! Сьогодні нарешті у нас нове відео. Дуже давно нічого не вилажували, бо нічого було, так сказати, і знімати. Та й зараз нічого робити, дуже великі морози. Кучу снігу ось понасипало. Дивіться, як в садкові в нас гарно. До речі, ще забор поставили ось. Отут дошили, в нас трошки було не дошито, і отут ось поставили. Да. Багато снігу, туди не буду йти. Не буду портити красоту. А снігу багато повипадало. Дуже багато. Ну, в нас як випадало? Спочатку сніг випав, потім дощ все, все змив, а потім опять випав сніг. І на цей раз уже не розтає, бо морози дуже великі. А ми зараз, до речі, будемо їхати по бичка і по теличку. Так сказати, поповнення у нас буде. Зараз хлопці машину облаштують і будемо їхати. Да. Тут у нас собаки дуріють. Ось сама главна. Руяна, ти вредна? Ти вредна собака. Сейчас я вам покажу фокус. Давай, прыгай. <laughs> Руня. <laughs> Обнімашки, це в нас такі. Ой. Що, ми цілуватися будемо з тобою? Ні. Не будемо цілуватися. Чого? Чого ми не будемо цілуватися? Іди сюди. Ох, ти така собака, вредна, да? Ти балована собака. Ось, дивіться, які в нас ще дітки є. Дітки! Шукаємо їм родину, да, нову. Ой, які всі, да? Ой, які всі бусинки. Бусинки, бусинки. Не пригайте друг на друга, бусинки. Ой, бусинки які. Дів... Хлопці завели вже машину. Ось тут ми так настелили. Телички, ми спершу по теличку поїдемо, а потім по бичка. Дівчата вже теж в машину лізуть, да? Бо ви ж любите кататися в нас в машині. Ось Данара вже лізе прям в упор. Данара, ти хочеш покататися, да? Ти покататися хотіла? Любиш кататися в машинці, да?
Ой.
Лежи. Лежи. Майка, мілка, барашка. Лежи. Бля, не буду з'їла.
Все, привезли ми теличку додому. Ось дивіться, яка красуня. Рижик, ти чого? Рижик. Все. Стій. Так, ну що, тепер ми їдемо ще по бичка. Теличку вже поставили. І будемо їхати далі тепер. Сонечко вийшло. І забрали й бичка. Лежить уже. Так, у нас уже вечір. На вулиці в нас мінус десять, даже вже опускається. Щас я вам покажу, як в нас ось гарно, дивіться. Зараз вам покажу. Ось дивіться, яка краса в нас тут. Такий олень гарненький світиться. Тут ось така гірлянда. Красота. Давай, показуй фокус.
Да. Давай,
Ні, хай би вона сіла спочатку.
давай дам.
А, вона хитрюля.
Данара, сидеть.
А ну, сідай, сідай.
Сидеть. Дай лап. Молодец.
Ой, умнічка.
Не надо лап.
<laughs> А ну, пограйся з нею, щоб вона тягнула тебе.
Пішли.
<laughs> Не, в неї дурі багато, дивися. Акуратно. Бо вона мене тільки що потягала. Данара. Зараз вона возьметься, а, вже не хоче. Вже не дуже хоче. А ну з Руяною.
Руян.
Чи Руяна взагалі лінива не хоче?
На. Ти ж бери, не я тобі даю.
<laughs> А ну, тягни її.
Не, не хочу.
Ні, вона не хоче гратися.
На одну сірочку.
Принесли ми молочка нашій Юлі. Зараз вона буде кушать. Да, Юля? Ми її Юля назвали. Зараз будеш уже їсти, да?
А це наш Сімба, ми його назвали, бичок. Сімба. Сімба. Чорненький. Сімба. Щас теж будеш їсти молочко, да? Чи пить?
Не бойся, молочку.
Рижик теж п'є свою долю. Юля вже поїла, да? Тепер бичок п'є.
Заходим, заходим, заходим.
Банда, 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 банда. О, все. Ось наш папаша, да? Що, дітки твої вибігли гулять? Е, Руяна, ой, нельзя.
Эй, дети, иди сюда. Иди.
Ой, яка дівочка.
На, рукавица.
Ой, яка дівочка. Ідіть сюди. Ой, іграються, іграються. Що з вами папа грається, да?
Папа гарчить.
Дітки? Дітки? О, граються, граються. <laughs> З дочкою своєю грається, да?
А я що гарчить, щось присідає. А вони слухаються, стали такі завмерли.
Діти! Оце в нас тут банда. Да? Банда.
Їх двісті п'ять що ли.
Розбіглися.
Як не зупиниться.
Розбіглися. <laughs> Діти! Що ви в снігу бігаєте? Все, побігли, побігли. О, побачили ремішок. Зараз будуть його тягати, да? Все, побігли. А це хто прийшов до нас? Хто до нас прийшов? А це хто прийшов до нас? Ой, такі собаки. О, дуріють. О, ще й гавкають. Ти бачив, такі малі, а вже так гавкають.
Так, Руяна, не трогать. Тьотя Руяна воспитує їх. Ой! Ось дівчинка ще бігає. Ой, така дівчинка задавака. А вони ще дуріють. А Руяна ходить їх воспитує. Руяна. А це хто в нас? Діти? Діти? Знайшли перчатку, десь тепер б'ються за неї. Це ж надо. Ой! Ой, а це хто за мілашка така? Ой, мілашка. Кришечка. Перчатку треба, мабуть, в них забрати. О, хтось за мене зачепився. <laughs> Саш, забери в них перчатку, вони б'ються із-за неї. Ану, отдай. Ану, отдай перчатку, все.
То туди положи і набий, так.
Нашли перчатку і тягають. Ну, ти бачив.
Набий.
Погуляли, тепер можна і покушать. Так, на цьому будемо ми завершувати наше відео. Дякуємо вам за перегляд. На вулиці вже так холодно. Будемо заходити грітися в хату. Все, до нових зустрічей.